Привіт, народ, привіт, привіт. Я сам із Запоріжжя, і зараз кажуть багато проблем в країні з укриттями, десь в неналежному стані, десь якісь купляють барабани. У нас в Запоріжжі таких проблем нема. Нема укриттів, нема проблем. І у нас в Запоріжжі є медінститут, в котрому навчається дуже багато іноземців. І я нещодавно задумався, а куди вони всі діваються після навчання? Просто я ще жодного разу не бачив темношкірого лікаря. І я боюсь, що якби я прийшов до такого уролога, спустив би штани, він би так подивився на мене і сказав: «Ха-ха, мой балумба більше, чим твой». А навіщо мені це треба? Мені вистачило батька в дитинстві. Мене якось здивував уролог фразою «У вас ідеальна простата». Це був перший випадок, коли я бачив уролога жінку, і я на той момент не зрозумів, чи то вона до мене котить, чи то прелюдія, тим паче, що палець досі в дупі. Але я поняв, що ні, я взяв її за цицьку, вона мене вигнала. І я йду і думаю, ідеальна простата? Нахріна мені це? Ну, я не зможу з цим підкатити, не буде такого, що я привіт, відвали. Я б хотів познайомитись. В мене є хлопець, а в мене ідеальна простата, і вона гола стоїть. Ні, такого не буде. Я перевіряв. Я підходив до дівчини, кажу, привіт, в мене ідеальна простата. Вона каже, засунь собі і знаєш куди. Іронія в тому, що вона вже там. Стоячий член зранку, це так дивно, да? Ну, не те, що ти розплющиш очі, перед тобою голий сусід по кімнаті, ні, я про те, що ти щось дивишся, він щось стоїть, щось чекає. Нагадує жебрака. Такий якийсь непоголений, трошки неприємний, перекошений. Ти такий дивишся, бля, братан, у мене для тебе сьогодні нічого нема. Ви потиснули один одному руки, розійшлись. У кожного ж є такий друг, за котрого соромно. Поаплодуйте, якщо є. В кого нема, задумайтесь. Можливо, ви досі дивитесь Арестовича. І в мене є такий друг, за котрого соромно, і ми нещодавно з ним просто-просто заходимо купити хот-доги, і він одразу з порогу такий: «Ха, это сосиски, видели бы вы мою!» Бля, братан, що ти робиш? Чому не державною? І ти реально порівнюєш свій член з сосискою? Він же в тебе навіть не в упаковці, ти єврей, ти... Я все бачив.
Я завжди кажу про просування всього українського, але мене дивує, що у нас срач тільки через російський контент. Просто існують же ще турки. Вони скидають піsюни нашим дівчатам. Хлопці, я про те, що треба піднапружитись, треба просувати наші українські дікпіки, треба споживати український контент, розумієте? І коли мене питають, а чим відрізняється український дікпік від турецького, кажу, ну, турецькі скидають лаваші. Не те, що я їх прям багато бачив, ні. Але я про те, що ну, турецькі ж вони дуже агресивні. Ти хоч не хочеш, але в якийсь момент свого життя ти отримуєш його в особисті. Поаплодуйте, в кого таке було? Навіть хлопець поаплодував, боже. Турецькі дуже агресивні. Ти навіть якщо питаєш в нього, ти можеш мені не скидати дікпік, вони отак зустрічаються разом з другом і скидають два навхрест. Від цієї розсилки не відмовитись. Я хочу, щоб наші українські дікпіки, вони були більш лагідними. Як гостинець, розумієте? Щоб коли в тебе дивились в телефоні і питали, а звідки в тебе це? А ти така, а це від зайчика. І дікпік – це ж просто фото члена. Наш український буде відрізнятись тим, що на члені буде написано номер картки, куди скинути донат. Не бійтесь, для маленьких членів будуть QR-коди. Все. Знімаю квартиру, нещодавно прибирався і знайшов анальну пробку. Не те, що я такий, а ось що мені весь час заважало. Ні, ні в якому разі. І не так, що, знаєте, а, прикольно тоді з пацанами футбол подивились. Жаль, Серега поставив не на ту команду і втратив своє очко. Ні, не так. Я знайшов просто на підвіконні, на дуже видному місці. А я знімаю квартиру у дівчини. Я подумав, ну це ж натяк. Я взагалі не вагаючись, одразу їй пишу, це те, про що я думаю. Вона каже, так, ти знаєш, де це опиниться, якщо не будеш платити за квартиру вчасно. Я подумав, це доля. Я жодного разу в житті не користувався секс-іграшками, і я вирішив спробувати, але, знаєте, мені не сподобалось. Я прямо зараз відчуваю, що мені некомфортно. Я ненавиджу витрачатись на усіляку херню, але я завів стосунки. І в моєї дівчини дуже багато недовіри. Я постійно їжджу виступати, і вона мені каже, ось ти станеш популярним, почнеш мені зраджувати. Я кажу, да з чого ти взяла? Я не стану популярним. Ось, да. І в мене стосунки вже 3,5 роки, і я капець як ненавиджу фразу «любов живе 3 роки». Тому що останні півроки я живу в ніфіговій напрузі. Я не знаю, що зі мною не так, чому я досі люблю. В мене що, затримка? І я вирішив спитати поради у друга, кажу, що це? Він такий, та чувак, розслабся, може це вона тебе вже не кохає.
Він та пізданув і пізданув, а ця думка тижнями вариться в моїй голові. Я тепер, коли кажу дівчині, я тебе кохаю, я до останнього чекаю почути те ж саме у відповідь. Я нагадую людину, котра сказала «Слава Україні!» і чекає. Вона така, да, я тебе теж кохаю. Думаю, фух, наші стосунки в порядку, вони досі аб'юзивні. Нещодавно дізнався, чому дівчатам подобаються гітаристи. Тому що вони краще перебирають пальцями, отже краще доводять дівчат. Я зробив висновок, подарував дівчині скрипку. Обожнюю, коли вона грає. Нещодавно сів на дієту, бо я в стосунках, інакше б я на таку херню не пішов. Поаплодуйте, хто взагалі вважає, що мені треба схуднути. Вона прийшла. Вона тут єдина. Ну, і це дуже складно, дієта – це дуже складно. Мені не можна вживати солодощі, смажені, алкогольні напої, газовані напої. Єдине, що мені зараз можна вживати, це фрукти і мат. А я їбав ці фрукти. І я став дуже агресивний під час дієти. Поаплодуйте, може, хтось зараз сидить на дієті. Ой, і ви теж агресивні під час дієти. Все, нахрен стендап, пішли пиздитись. Я не знаю, куди це дівати. Я став дуже агресивною людиною. Я знайшов собі хобі. Я тепер можу годинами дивитись на рибок. І це вже бісить не тільки мою дівчину, а й охоронців сільпо. Просто ладно би дивився на живих, поки консерви, поки так. Поаплодуйте в кого, як в мене, є оця молодіжна, трендова непереносимість лактози. А, ніхто не хоче напружуватись, я розумію. Тут тільки я так, по капучино і додому. Добре. І в мене є ця непереносимість лактози, і я працюю віддалено. І іноді, щоб я не нудьгував, дівчина робить мені манку. Обісратись, яка смачна. Був на тусовці, і мені друг отак починає наливати єгермайстер. Я йому кажу, я не буду. Він отак зупиняється і каже, взагалі-то я вже налив. Що це за аргумент? Чому я тепер повинен пити? Ну, не буває такого, що маніяк підходить до жертви і такий, взагалі-то я вже розстібнув. І та така, а, ну якщо розстібнув, то давай, а вже ж давай. Ні, такого не буде, я перевіряв. Але єгермайстер не член, тому я не зміг відмовитись. Мій рот безвідмовний тільки для нього. Нещодавно з дівчиною вирішили спробувати щось новеньке. Побились. Там є передісторія. Ми вирішили пограти в рольові ігри. Вона відмовилась, я їй відпиздив. Ні, ні, ні в якому разі, бо батько мене з дитинства вчив, що не можна піднімати руку на того, хто може дати пізди. Я тверезо оцінюю шанси. Вона в мене з Донецьку. І ми якось щось займаємось коханням, у нас щось закрутілось, завертілось, що я вже роблю куні. Ну, я віднікуюсь, я намагаюсь щось сказати, але коли кажеш, там ще язик вилітає, воно ще краще. І в якийсь момент вона така, да, нарешті. Думаю, ну все, в неї оргазм. Вона така, да, нарешті, наші прорвали Бахмутський напрямок. І я сподіваюсь, Я сподіваюся, що не тільки Бахмутський напрямок, а й весь Донецьк, весь Луганськ, весь Крим, Ростов, Белгород, Курськ, все буде Україна. Дякую вам, друзі, гарного вечора!